Вітаю вас, друзі! Слава Україні! От ми вчора і сьогодні вже маємо все гірші новини для України щодо наслідків цієї флісочно-неголеної зеленої дипломатії. Знаєте, одночасні провали на всіх напрямках – це щось те, що, як мені здається, це не просто дурість. От я тут не раз вже казав, що йде, на мій погляд, виконання кількох програм із певного такого загального мегазавдання демонтажу України. Бо ж не можуть прагнути зміцнення і утвердження нашої держави люди, які виховувалися на наративах, що незалежна Україна, розпад СССР, віддалення від Ерефії, що це є фатальна помилка. От зараз ми бачимо чотири, на мій погляд, не провали, а цілеспрямовані і дуже успішно реалізовані програми. Україна не має перемогти у війні, не має вступити в НАТО, не має вступити в ЄС, має втрачати, максимально втрачати підтримку, коли опір ворогу стане неможливим і легковірне населення почне саме благати про мир на будь-яких умовах. Принаймні так собі це уявляють люди в нашій владі. Ну, на мій погляд, мені здається, що це настільки прозоро зрозуміло, що навіть з цим <coughs> якось важко дискутувати і трудно ще щось доказувати. Дещо з цього, про що ми говоримо, на жаль, вже стало доконаним фактом. Щось ще в процесі. От зараз Єрмак і його Зеленський, схоже, зуміли остаточно зірвати готовність США підтримати нашу Україну. Ну, дуже надіюся, що все-таки не остаточно. Дуже надіюся, що зусилля Байдена і наших союзників, які зараз поїхали до Сполучених Штатів Америки і які там переконують американських сенаторів і конгресменів таки підтримати Україну, таки виділити фінансування на те, щоб Україна могла відстоювати свою незалежність, територіальну цілісність, що вони все ж таки пересилять те, що натворила наша влада. І продуманими, і непродуманими, і дурними, і дуже осмисленими діями. Але більшість підсумків з цього приводу ми будемо мати все-таки завтра. Завтра, післязавтра і особливо серйозно я би ставив маркер на 14 грудня, коли буде дуже-дуже серйозних багато подій і стосовно безпосередньо України, і навколо України, в тому числі у наших затятих ворогів. Тому сьогодні я лише тут згадую, що ця диверсія фактично проти України та наших союзників, вона в багатьох сферах вже є майже довершена. Але більше про це та про інші абсолютно дикі події, ймовірно, ми поговоримо завтра чи десь в найближчі дні. Бо все одно в мене, от, наприклад, ще є хоч невелика, але іскра сподівань.
Хоча не для того ж Єрмак поїхав знову до США та <clears throat> заборонив своєму підопічному виступати на закритому брифінгу в Сенаті. Не для того це робилося, щоб зберегти хоч якийсь шанс. Ну, але дуже надіюся, що їм не вдасться, що буде по-нашому. А от зараз, сьогодні, я запропоную вам згадати про дещо, <clears throat> що вже точно є остаточним дном дна. От чим більше ця влада просторікує, як вона не збирається проводити виборів, тим більше вона саме на них і працює. От їм не пощастило ще торік, не пройшло це Київ за 3 дня. Тоді б не треба було зайвий раз взагалі заморочуватися. Всі опозиціонери сиділи би по тюрмах і не конче в Україні, а десь до Магадану включно, або були би просто убиті, так як проукраїнські активісти, так як на українські педагоги, науковці тощо в Бучі, на півдні України, в Ізюмі. От все, було би тоді перемога на будь-яких виборах автоматично, точнісінько так само, як це робиться на Росії. Але їм тоді не вдалося. Може, тому така нелюбов, такі перешкоди для Збройних сил України, така ненависть до Залужного і до тих, хто підтримують Збройні сили України. Але вже сьогодні вони максимально пакують усіх потенційних конкурентів, затягують інші політичні сили в абсолютно беззмістовні меморандуми. Про це теж можна буде поговорити, але якось іншим разом. Воно навряд чи зараз дуже заслуговує, тому що це отой меморандум про непроведення виборів, ну він абсолютно, абсолютно нікчемний документ, яким слуги обмежують можливостях інших, але зовсім не збираються це застосовувати до себе. Хоча там є певний момент, який викликає дуже серйозну тривогу. Там не згадується про президентські вибори. Там, ну, мовляв, ми ж з парламентськими фракціями це підписували, там іде мова про парламентські вибори. І як виглядає, що вони один вже раз, ну, вже не один раз, власне, потоптавшись по Конституції, хочуть вибудувати схему, що парламентські вибори відкласти на пізніше, коли остаточно утвердиться вже повний контроль цієї влади за всім, що тільки можна, а за наслідками не знятих до кінця обмежень воєнного стану, за отою травмованості суспільства, яка зараз є, за зруйнованим інформаційним полем, під приводом повної абсолютно цензури, певних репресивних заходів тощо, вони планують, відсунувши парламентські вибори, провести абсолютно в нечесний, несправедливий спосіб виключно президентські вибори саме тієї весни. Знаєте, я раніше якось зовсім не вірив, що вони ризикнуть їх проводити ще й під час дії воєнного стану. Я й зараз думаю, що напевне ні.
Але хто його знає? Я вже не готовий це відкидати так категорично. Бо ця влада, мені так здається, вже просто увірувала свою абсолютну стопроцентну безкарність. Ну, зрештою, у них є певні свої плани, в тому числі на період після 14 грудня. Хочу нагадати, 14 грудня має постартувати виборча кампанія на Раші, і там має відбутися висунення Путіна. Ну, Путіна, ляльки Путіна, для нас, знаєте, це не має взагалі абсолютно жодного значення. А за тиждень після того, теоретично, якщо Путіну зроблять той подарунок, який їм був би необхідний, може відбутися старт певних переговорів перемир'я і можуть стартувати президентські вибори в Україні, якщо це перемир'я, звичайно, пройде на рашистських умовах. В іншому випадку Москві воно теж буде не потрібне. І от зараз, коли навіть говорити про вибори є чимось абсолютно блюзнірським і неприйнятним, підготовка до них йде просто ошаліло повним ходом. Центральна виборча комісія працює, державний реєстр, національний реєстр виборців відновлюють, працюють, опрацьовують. Досі не відкинули повністю ідею можливості голосування в Дії, хоча, мені здається, на це все-таки не відважаться. Працює повним ходом агітпроп. Страшна, абсолютно дика, брутальна дискредитація одних опонентів і залякування інших. Посилюється пресинг на пресу, тиск на пресу, посилюється втручання і пресинг на блогерські інші напрямки суспільства. Ну, знаєте, така підготовка до відверто тоталітарних виборів, як це колись проводилося хіба що на Росії. У нас навіть от такої на підготовчому чій стадії такого я в Україні не пригадую за жодної влади. І от що зараз ми будемо говорити? Вперше від початку війни переступили через ще одне табу – публікувати в воєнному часі, в воєнному стані саме електоральні рейтинги. З того, що я знаю, їх ті опитування саме з електоральними питаннями, за кого б ви проголосували, якби вибори були наступної неділі, почали проводити ледь не щотижня ще з весни минулого року. Вони мали провальні абсолютно рейтинги в цьому плані до моменту вторгнення, на початку лютого, просто провальні абсолютно. Зеленського обвал в 3 рази, після того вслух взагалі десь в 6 разів. Їх обігнала Європейська солідарність, Порошенко фактично в межах статистичної похибки урівнявся з Зеленським. І ми далі маємо певний провал, тому що ми цим не займалися. В нас війна.
Нам війна в голові, нам захист України в голові. Влада, на превеликий жаль, вже десь з кінця березня чи з початку квітня, я вперше вже дізнався, певні мої знайомі попадали у ті списки респондентів, яких опитували, вже почали питати, а якби вибори зараз, за кого б ви проголосували? От така почалася історія. З того періоду вони тоді гралися в той час більше в публікуванні, маю саме на увазі, тих рейтингів, які були не електоральні, про рейтинги довіри. Так, вони старалися максимально їх розкрутити і підняти, іноді штучно завищувати. Потім появлялися інші на замовлення міжнародних організацій, які робилися іншими соціологічними агентствами, які трошки понижували, але в будь-якому випадку владі вдалося, ліквідувавши свободу слова, монополізувавши інформаційну політику, дійсно те, що називається рейтингом довіри, максимально розкрутити. Ну, це не на часі, бо не втік, зіграло, на жаль, свою роль. Але зараз почалося інше. От зараз вони вперше відважилися від початку вторгнення видати так не зовсім офіційно, так не зовсім прямо, але викинути в суспільний обіг саме електоральний рейтинг. І от зараз я дивлюся на групу «Рейтинг», яка саме ці рейтинги і подавала, то воно мені нагадує дуже одного такого персонажа. От був колись в Януковича свій власний соціолог Копатько. І його компанія Research Branding Group, як вона там правильно читається. Він в 15-му році утік до Москви, зараз під санкціями від України. Він пробував зіграти і зіграв значну роль у спробі того, щоб Янукович став президентом у 2004 році. Так, там була дуже серйозна роль соціології. Потім його соціологію впливали на Януковича, коли переконували його, скажімо, виступити проти НАТО, виступити проти ініціатив Ющенка і тому подібне. Ну, у мене просто маленька порада керівництву групи «Рейтинг». Згадайте Копатька, тому що сьогодні його дорогою ідете ви. От зараз група «Рейтинг», про яку ми говоримо, вона остаточно стала придворною соціологічною компанією в зеленій опі. Вона обслуговує владу в основному в закритих рейтингах і старається пропрацювати певні електоральні групи, пропрацювати, що можна сказати, що не можна, як вже можна поступити, наскільки вже можна закручувати гайки, а де ще небезпечно, де вже можна бикувати, а де десь стриматися. Оце була їхня основна роль. Ну, паралельно з тим, я вже казав, вони постійно готували електоральні рейтинги, за кого би проголосували, але вони їх не публікували.
Хоча навіть саме опитування на тему, а якби вибори відбулися зараз, коли така кривава війна, ну, на мій погляд, це є просто блюзнірство і цинізм, просто дикий цинізм влади, плюс це все-таки витрати, це є певні кошти, і витрачати їх на <coughs> електоральні опитування під час цієї кривавої війни, коли Збройним силам України не вистачає з боку влади в постачанні нічого, всього не вистачає, ну, на мій погляд, це є дико цинічно. Але от саме зараз, в ті дні, через один з кілька, власне, телеграм-каналів Банкової були вперше злиті дані дослідження з передвиборчими питаннями. До того їх, коли вони були вигідні, їх публікували, коли були невигідні, їх замовчували. От чому цей умисний злив був, а не випадковий витік? Знаєте, тому що опитування проводилися мало не щотижня, уже кілька десятків разів, ні разу жодного витоку не було. Ми справді жили в інформаційному вакуумі в цьому плані, ми не здогадувалися і зараз реально насправді не здогадуємося, які співвідношення симпатій, антипатій. Ми тільки знаємо той, який не дуже корелюється з електоральним рейтингом, рейтинг довіри. Ще раз кажу, з ним зуміли зробити певні маніпуляції. А зараз саме через провладні канали зливаються реальні таблиці опитування, що є вже дуже-дуже показовим, що це не випадковий якийсь витік, що це <coughs> не хтось проговорився. Це є умисний крок. От мені здається, що про аморальність цих кроків, ну, говорити, напевне, не доводиться. Це насправді дико. От люди гинуть, а в цих на думці ми зараз маємо зробити так, щоб вивести той результат, який нам потрібний. Нам не важлива війна. Якщо треба здати щось, ми це готові здати. Головне, щоб не втратити рейтинги. Ми можемо відмовитися від територій. Ми маємо залякати людей нескінченною страшною війною, щоб люди погодилися на ті поступки, які ми будемо робити, і щоб вони не відобразилися на наших виборах і тому подібне. Знаєте, от коли зараз появився оцей витік, ряд моїх колег взагалі протрактували ці дані як дещо інше. Ну, вони, мабуть, не враховували одного моменту, що це не випадковий витік, а умисний вкид. Але вони якраз протрактували ці появи, що це прояв слабкості Зеленського і причина його страхів перед Залужним, що саме тому почали атакувати Залужного, що побачили, що Залужний є конкурентом Зеленському передвиборчій кампанії, що там є, може він програти Залужному і все інше. Там же ж, ну, вищий рівень довіри до Залужного, ніж до Зеленського. А в виборчих рейтингах він його майже доганяє в оцінках перспективи другого туру. В першому йому зробили дуже серйозне відставання.
Та й він взагалі показаний як єдиний із групи переслідувачів в першому турі той, хто може конкурувати з Зеленським. Ну і от дуже багато хто з моїх колег сказали: ні, це серйозно, це Зеленський цього дуже злякався. Знаєте, якби він дуже лякався цих показників, ми би не побачили їх публічними, а нам їх умисно скинули. От, власне, зараз я говорю про оце вкидання, зараз я перейду про технології, про те, для чого це зроблено і в чому підлість, в чому маніпуляція. От зараз буде те, що нам важливіше почути, а зараз просто хто ще не бачив цього дослідження від групи «Рейтинг», я просто прочитаю, от я собі сюди зараз виніс на екран таблицю результатів. Запитання: якби вибори президента проводили найближчим часом, за кого би ви проголосували? Я буду давати цифри з другої колонки, де серед тих, хто буде голосувати і визначився, тому що <clears throat> в цьому списку є подано не голосуватиму 5,9% <clears throat> і важко відповісти 6,5%. Знаєте, на такій стадії, в цих умовах, в умовах, коли дика війна, це якісь аномально низькі показники в спокійний мирний час, коли люди спокійно визначаються, коли вони розуміють, що вибори – це нормально, вибори – це правильно, а не цинічно, як зараз. Ці показники на відстані, ну, ще там скількись там місяців до виборів, коли, ну, точно більше 3 місяців, виборча кампанія не почалася, ці показники бувають в 2, в 3, іноді в 4 рази вищі. А тут вони дуже мінімалізовані, що вже викликає певне питання, а для чого? А мабуть для того, щоб дістати оту першу цифру в тій колонці, де серед тих, хто буде голосувати і визначився. Отже, я вам даю кілька цифр. Володимир Зеленський в першому турі, виявляється, отримує 47,4% виборців. От майже, майже перемога в першому турі, але це би викликало певне збурення, багато запитань, можливо, мобілізація суспільства, і тому трошечки не дотягнути. Але треба було набрати більше. І тому набирали в тому числі за рахунок інших дуже цікавих дій. А далі в нас є Залужний Валерій. А в нього в півтора рази менше – 30,7%. При тому, що паралельно в витоку є інша таблиця, де є рейтинг довіри, і де рейтинг до Залужного просто таки колосально високий і відчутно обганяє Зеленського. Хоча теж відчутно, на мій погляд, фальсифіковано, тому що я бачив <clears throat> певні рейтинги, які були саме довіри, саме про довіру йдеться, не електоральні рейтинги, і там у Залужного було набагато більше. А потім, після 47,4 і 37, ми раптом дивимося, стоп, а що це таке?
Притула 4,9, Петро Порошенко 4,6, Разумков 1,9, Тимошенко Юлія 1,6, там Гройсман 1,2, Кличко 1,2, 1,1 Гончаренко звідкись взявся, він не планує висуватися зовсім, 0,9 в Арестовича, 0,9 інший кандидат, і не голосуватиму знову ж таки в цьому випадку. Ні, тут інший кандидат 3,5, 0,9, а ще Бутусов Юрій, який я щось теж не чув, що він колись збирався висуватися. Ну, отак вмазали, щоб понижче показати тим, хто є опонентами і ворогами. Чогось з провладного середовища, свого середовища, власне, не дуже й подали. Тільки Арестовича подали, і то з мінімально низьким рейтингом. І от з цього всього виходить дуже якісь дивні висновки. От я, мабуть, трошки занадто прискіпливий зануда, а може, дещо вже знаю про брудні технології, тому що колись бачив, як вони працюють. Тому я дозволю собі не погодитися з моїми колегами, які казали, припустили, що це реальні рейтинги, і що саме через ці рейтинги так Зеленський сполошився. Та ні. Мені здається, ті рейтинги якраз намалювали для того, щоб підготувати до чогось суспільство. А тепер давайте підемо по моїх висновках, які я можу робити своїм, ну, м'яко кажучи, чималеньким <clears throat> досвідом у політичному житті, в виборчих кампаніях. Отже, головний мій висновок – це не випадковість, це дуже добре продумана маніпуляція з чітким пропрацьованим планом дій до і після старту виборів, які можуть відбутися, ну, досить швидко. Теоретично вони можуть відбутися <clears throat> навіть в кінці цього місяця. Це дуже можливо. Ми побачимо, чи це станеться, чи не станеться 14 грудня або в перші дні після 14-го. То це просто анонсую. Далі будемо бачити. Отже, давайте пішли по пунктах, чому я бачу тут брехню. Перше, ці дані, звичайно ж, мають на старті видаватися правдоподібними, хоча би якось. Тому написати відразу про низьку довіру до Залужного не можна в принципі. Люди не повірять, а треба підчепити на цей гачок, на гачок певної довіри до такого рейтингу. Він дуже масово обговорюється, і це має спрацювати. Треба дати щось на початку близьке до реалістичного, а потім витік за витоком, грати на пониження Залужного паралельно з його очорнюванням та атаками ніби зовні. Уже маємо черговий випад через Вашингтон Пост. Це, до речі, дуже схоже на рашистську кооперацію рашистів і нашої ОПи, тому що впливи на Вашингтон Пост, мені здається, в нашої влади відсутні. Вкидувати туди злиту якусь інформацію брехливу вдається поки що тільки Москві.
От виборців будуть зараз привчати крок за кроком, що довіра і надалі електоральна підтримка Залужного поступово знижуються. Будуть зараз вишукувати, ще не зараз, я думаю, з кінця цього місяця вишукувати саме військових, які будуть виступати масово і критикувати Залужного, будуть його звинувачувати поразки і всьому іншому. І паралельно з цим масово розкручений якийсь випад проти головкома, і відразу після того так, хоп, і падіння в рейтингах, і відразу коментарі по всіх провладних виданнях. От бачите, от це те, що стосується Залужного. Чи завищена довіра? Я зараз говорю не про електоральний рейтинг, а про інший рейтинг довіри, де він дуже високий все одно до Зеленського, відстає від Залужного. Чи він завищений щодо Зе? Знаєте, з нашим мудрим народом одному Богові відомо. А от в електоральному рейтингу обивателя, який точно не хоче бути в меншості, от його вже зараз треба привчати, що лідер не Залужний, а Зеленський. Але давати йому відразу перемогу в першому турі не можна. Буде перегин, виникне недовіра, почнуть виринати інші соціологи, які будуть розказувати: стоп, ми там тихенько проводили подібні рейтинги, ми не оголошували, але це стопроцентна брехня. І от тому надається аномально високі, оті 47% в першому турі, але не 51%. Ті 47% в першому турі – це щось абсолютно фантастичне. От я їм абсолютно не вірю. Але завдання не для того, щоб я повірив. Мене переконувати точно ніхто у владі не буде, не планує і не збирається. Їм це не потрібно. Їм потрібно забити в мізки обивателю це як щось більш-менш реалістичне. От воно все, воно фіксується. Зеленський на першому місці, так, він не відразу, за ним іде слідом Залужний, але він набирає дуже багато, от його підтримують. Ну, я не підтримую, а інші його підтримують. <clears throat> Населення треба привчати, що Зеленський лідер і може хоча б теоретично перемогти. От паніка, яка зараз на Банковій, вона ж не проти Залужного тільки, вона ж і проти Порошенка, та навіть проти Притули. І от це теж є докази того, що цифри, коли ми дивимося на всю таблицю, ну явно дуже сильно вигадані. Ну от, слухайте, а нащо вам так панікувати проти Порошенка? А нащо ліквідовувати оту обкладинку НВ, де Притулу Єрмак розмістив з Фіалою, якщо в них рейтинги скільки там в 10 разів менші, ніж Зеленського? Та заспокоїтися і просто включити повну інформаційну блокаду, не дати можливості хоч якось їм просунутися до ширшого кола поза своїм питомим виборцем. Але насправді, ну слухайте, ну це все виглядає дуже-дуже надумано і накручено. Тобто, мінусуючи всіх інших кандидатів, добавляли оці проценти Зеленському, але на певний такий, знаєте, рівень до певного порогу. Отже, ще раз, ця соціологія, яка зараз нам засвідчена, вона Вона має діяти саме зараз, на цей час, на певного довірливого виборця для майбутнього. Це вигадана маніпуляція, через яку ви маєте, власне, це вигадана маніпуляція, на яку ви хочете вийти чисто технологічними методами до часу виборів. Тобто зараз Зеленського найімовірніше рейтинг електоральний десь в районі 20-23%. Це в ліпшому випадку. Але ви собі ставите завдання. На день, коли будуть вибори, вам треба зробити так, щоб в першому турі він отримав, ну, умовно кажучи, від 43 до 47%. І ви вже зараз це робите методом отакого психологічного моделювання людської психіки і наганяєте оцю абсолютно вигадану цифру. Ви її вже запустили. Це те, що ви маєте зробити реально технологіями ще до старту виборчої кампанії. А ще ж можна буде додати фальсифікаціями і вже тоді зробити результат. Головне, що людей закріпилося десь уявлення про цю цифру як про щось реалістичне. Дальше, я вже згадував, там майже обнулили інших політиків, які мають свої рейтинги. І це зараз явна брехня. Але цим пробують, зокрема, викликати і зневіру в їх прихильників. Ну, слухайте, я уявляю собі, як зараз от якісь колишні порохоботи, всякі моновські, біндоновські, демсокирівські почнуть розказувати про збитого льотчика, про те, що Порошенко має відійти, що йому не треба. Слухайте, якщо буде йти Залужний, я вам відразу скажу, не буде в одному бюлетені і Залужного, і Порошенка. Але зараз хочуть показати, що Порошенко і так нічого не має. Це не має жодного значення. Це не допоможе Залужному. Ті голоси, плюсуючись, не дадуть йому і так перемоги. До речі, занижено Залужного, на мій погляд, дуже круто, тому що рейтинг довіри до нього неймовірно високий, і тому таке заниження, воно виглядає дуже сильно награним. Але не тільки про Залужного. От не один раз в мене, зокрема, в питаннях дуже обурювалося, що там хтось сказав, що у Петра Порошенка там є абсолютно твердий електорат 15%. Казав, чому так мало? Насправді ж більше, нас же там 25%. Ні, твердий електорат – це той, що проголосує за нього завжди і скрізь. І тільки якщо він скаже «голосуйте на мене за Залужного», тоді ті виборці підуть голосувати за Залужного. Це є твердий електорат. І коли ти маєш 15% залізного електорату, в тебе не може навіть приблизно теоретично бути 4,7%. Ну і ще раз, для мене там Притула, Юля не є позитивами, виключно негативні. Притула взагалі це дутий кандидат, але його Зе теж панічно боїться. Ми ж то все бачили, як відбувалося. І плюс є, крім них, ще й умовно проросійські. І отут всіх пообнуляли, щоб урівняти і вивищити рівень Зе поряд із Залужним і показати, що він лідер електоральних перегонів. Ну, слухайте, це така маніпуляція, це настільки брудно і примітивно, але ця фальшивка під майбутній бажаний результат.
От з цим ми підбиваємо підсумок. Отже, тут ми згадали про маніпуляції із свідомістю майбутніх виборців. Але це ще не все. Ми бачили, як зараз зацьковували в серпні соціологів, які показали невигідні Зе-дані про відповідальність його за корупцію. Їх у більшості постараються усунути з процесу, зацькувати, заблокувати, щоб вони не взяли участі в серйозних оцінках, коли вже буде відкрито йти замірювання, коли буде виборчий процес, от їх постараються задавити. А натомість появиться куча одноденок, які будуть давати отакі результати, де поступово-поступово Зе зростає, Залужний поступово падає, і всіх має виникнути відчуття, що іншого варіанту просто нема. От в нас Зеленський стопроцентний переможець і по всьому. І це будуть масово розганяти через різні інформпомийки, як зомбі-марафон, 24 канал особливо брудно працює, Г плюс Г, будуть це вкидати і через трошки респектабельніші, ту ж саму «Українську правду» та інше. Але цифри тут настільки дуті, а паніка на Банковій така сильна, що це свідчить, що вони не надіються, що тільки маніпуляціями витягнуть рейтинг Зеленського. І ще ж буде зрадницьке перемир'я, і як на нього люди відреагують, знаєте, питання дуже відкрите. І тому я думаю, що будуть готуватися фальсифікації, дуже серйозні фальсифікації. І головне тут навіть не унеможливити контроль на дільницях. Знаєте, 2004 рік показав, що ви можете виявити фальсифікації на дільницях, а в більшості випадків запресингують так, що це навіть не появиться в пресі, і ніхто про це не взнає. І це пройде тихо, а суди цього просто не помітять, не приймуть позовів. Головне – це суспільні очікування перед голосуваннями. І якщо виборця, навіть противника Зе, абсолютного противника, от виборця Петра Порошенка, переконати, що Зеленський насправді перемагає, то легітимізація у вас уже в кишені. Легітимізація абсолютно фальсифікованих виборів. От дуже коротко, два приклади. У 2002 році Ющенко нам із Тарасом Стецьківим доручив розслідувати махінації з дутими рейтингами та екзитполами, які були тоді від КМІСу. І тоді він звинувачував Володимира Паніотто в тому, що таким чином просто прикривали майбутні фальсифікації. КМІС тоді дав завищені дані абсолютно для єдиної України і занижені для нашої країни. І потім на виборчих дільницях довго і нудно перераховував все, доки не вийшло саме на ті результати. І та сама спроба була при 2004 році зроблена Копатьком, але тоді вибухнув бунт, тоді вибухнула помаранчева революція, і це все було знесено. І от зараз готується те саме. Зеленський йде шляхом Януковича, він повторює абсолютно ті ж самі брудні технології. От, в принципі, це те, що я хотів сказати. А висновок дуже неприємний і дуже гидкий. Отже, в чому суть справи? Перше, влада вже Почала активну президентську виборчу кампанію. Пункт 1. Пункт 2. Вона її почала цинічно і по-блюзнірськи. Пункт 3. Її вже ведуть методами маніпуляцій. Пункт 4. Уже почали реальні підготовки до фальсифікації виборів та легітимізації фальшивих результатів. І пункт 5. Зеленський остаточно іде шляхом Януковича. Але зараз це незрівняно цинічніше і підліше. А що буде далі, як суспільство відреагує, побачимо. На цьому завершуємо. Слава Україні!